Що повинен я робити, щоб тобі я лучше догодити?
Діда торбу забере. О, сумно жить одній в лісі, ні подружок, ні кіно. Лапки курячі від хатки з'їли з внукою давно. Тож в Париж я хочу, в Діснейленд, я хочу мати уікенд. А на мітлі не долетіти. То що ж мені тепер робити? Ось чому біда, мій рідненький, ось чому проблема, дорогенький. Нема в мене вже наснаги, бо тут не в центрі я уваги. Ще свято хочу зіпсувати, про мене будуть пам'ятати.
Кажи швиденько, що робити? І досить плакати, і нити.
В діда торбу заберем і в ресторан з тобою підем.
А де ж там зараз їсти? І що з тобою будемо їсти? Що я повинен дарувати, що повинен замовляти?
О, чорте, чорте, милий чорте, так я хочу смачного торта, а ще я хочу мармеладу, ну і, звичайно, шоколаду.
Ага, розігнались.
Я Дід Мороз, ой. Ку, і нарешті вас знайшов. Довго-довго до вас йшов. Віддайте Мальвіну, бо покличу Буратіно.
Я веселий Буратіно, прийшов до вас в кіно, хоч трішки неслухняний, але веселий, добрий, і дуже я хоробрий. Хто хоче свято зіпсувати?
Ми.
То вас я.